Намалюємо разом аквареллю таку листівку. Поїхали! Для чого нам сіль? Сьогодні ми намалюємо швидку зимову листівку за допомогою солі. І спочатку ми наносимо фарбу темну-синю від темного до світлого. Потім ми робимо навпаки. Вибираємо світлу частинку, посипаємо сіллю зверху та знизу. Проводимо доріжку і наносимо задній план далечінь лісу. Після цього ми чекаємо висихання та малюємо чорною фарбою ялинки. Одна за одною, і у нас утворюється густий ліс. А потім ми забираємо паперовий скотч обережно і пальцями витираємо зайву сіль. Коли ми прибрали всю сіль, струшуємо і вуаля, наша робота готова. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково залишайте щось приємне в коментарях. А якщо ви хочете малювати багато різдвяної краси, переходіть за посиланням під цим відео і доєднуйтесь до курсу. Його можна малювати навіть після свят, але зараз найнижча ціна. Не втратьте такий шанс. До зустрічі!